Вітаю вас! В цьому відео ми розглянемо, як заповнити звіт про рух грошових коштів в програмі M.E.Doc. Нагадаю, що всі підприємства подають до державної статистики фінансову річну звітність в строк до 28.02, тобто до кінця лютого місяця. Але вони подають тільки баланс і звіт про фінансові результати. Разом з тим, підприємства, які зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність, мають подати до статистики повторно річну фінзвітність, але вже в повному комплекті. Тобто і цей звіт про рух грошових коштів входить в повний комплект. Нагадаю, що середні підприємства, які не застосовують міжнародні стандарти, подають повний комплект звітності повторне не пізніше 1 червня року, що настає за звітним, тобто в 2025 році не пізніше 2 червня. Тепер щодо податкової. У податкову подають фінансову звітність у скороченому вигляді всі підприємства, які є платниками податку на прибуток, тобто вони подають баланс і звіт про фінансові результати. Саме ці дві форми і будуть у нас додатком до декларації з податку на прибуток. Разом з тим, пам'ятаємо, що платники податку на прибуток, які зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність, подають податківцям таку фінзвітність повторно, і тоді вже вони подають повний комплект річної фінзвітності разом з аудиторським звітом. Тобто в повний комплект звітності входить і звіт про рух грошових коштів. І подається він в податкову не пізніше 10 червня 2025 року. А тепер безпосередньо до звіту про рух грошових коштів. Звітний період для нього календарний рік. І у нас, складаючи цей звіт, підприємство за власним рішенням обирає один з методів заповнення звіту. Це може бути прямий метод, причому використовується форма номер 3 або непрямий, це форма 3-н. Причому зверніть увагу, що вибір вашого методу, за яким ви складаєте цей звіт, варто зафіксувати в наказі про облікову політику відповідно до пункту 2.29 метод рекомендацій номер 635. Тепер щодо того, як подається така звітність. Вона подається виключно в електронній формі. І подати таку звітність до статистики можна через Кабінет респондента – це онлайн-сервіс Держстату. Доступ в систему у нас є необмеженим, і ви заходите туди своїм електронним цифровим підписом. Ну і крім того, <clears throat> фінансову звітність можна також подати через сервіс «Єдине вікно подання електронної звітності». Відповідно до пункту 3.2 порядку подання електронної звітності до Держстату, затвердженого наказом Держстату від 12.01.2011 року номер 3. Отже, <clears throat> щоб подати таку звітність через програму M.E.Doc, нам потрібно буде зайти в цю програму. Ось ми сюди зайшли, і створити, покажу, де його шукати, цей звіт. Ми відкриваємо перелік бланків і знаходимо там єдине вікно. Ось ми бачимо єдине вікно. І там у нас є фінансова звітність. Коли ми відкриваємо це вікно, ми бачимо повний комплект всіх звітів, які можна подати. Тут є баланс, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів, причому ми обираємо, які ми хочемо складати, або за прямим методом, або за непрямим методом, звіт про власний капітал, примітки і додаток до приміток – це інформація за сегментами, якщо це необхідно вам подавати. Тобто необхідно поставити відповідні галочки, коли ми щось подаємо. І ось ми обираємо відповідні бланки звітності, і коли ми нажимаємо на «Створити», у нас з'являється комплект звітності фінансової. Оскільки я вже створила такий комплект звітності, щоб вам було зручніше, я його покажу, як він виглядає після того, як ми натиснули «Створити». Ось ми бачимо цей комплект звітності у складі балансу, звіту про фінансові результати, звіту про рух грошових коштів і інші фінансові звіти. Для того, щоб нам заповнити звіт про рух грошових коштів, нам потрібно перед цим заповнити баланс, і він в мене вже заповнений, він буде в мене довідково тут. Далі я покажу, що в мене вже заповнений звіт про фінансові результати. Ось я його наразі відкриваю, ми його бачимо. Він також мені потрібний буде довідково. І підприємство, яке ми наразі розглядаємо, складає звіт про рух грошових коштів за прямим методом. Ось як виглядає цей звіт. Тепер до того, як він заповнюється.
Якщо ми говоримо про методи складання цього звіту, то слід зауважити, що форми 3 і форми 3-н, тобто складені за прямим або непрямим методом, ця звітність, вона відрізняється тільки самою процедурою складання першого розділу. А перший розділ, як ви бачите, це рух коштів в результаті діяльності операційної. Отже, дивіться, саме тут ми можемо обирати або прямий метод, або непрямий. А от що стосується подальших розділів, тобто другого і третього, то ці розділи заповнюються однаково, незалежно від того, яку форму ми обираємо, чи 3, чи 3-н. Тобто вони складаються тільки прямим методом. Отже, наразі ми будемо розглядати з вами заповнення звіту про рух грошових коштів прямим методом, враховуючи той момент, що саме прямий метод застосовується до першого розділу, а другий і третій за замовченням саме так і заповнюються. Слід нагадати, що звіт про рух грошових коштів передбачає три види діяльності. Операційну діяльність – це фактично основна діяльність підприємства. Крім того, у нас є ще інвестиційна діяльність і фінансова діяльність. Що ж таке інвестиційна діяльність? Це придбання і реалізація необоротних активів, поточних фінансових інвестицій, які не належать до еквівалентів коштів. Це можуть бути операції з оплати постачальникам за основні засоби, нематеріальні активи, отримання частки в інших підприємствах і також надходження від продажу таких об'єктів інвестування, видача позик та їх отримання не від фінансових установ. А от щодо фінансової діяльності, то це діяльність, яка спричиняє зміни в розмірі і складі власного і позикового капіталу підприємства, наприклад, надходження коштів від випуску акцій, продажу інших інструментів власного капіталу і також виплати коштів для погашення позик від банківських установ. Крім того, як би ми не складали прямим чи непрямим методом, маємо пам'ятати, що у звіті не відображаються внутрішні зміни у складі коштів, тобто рух із каси до банку, із банківського рахунку на інший рахунок і також негрошові операції, тобто бартерні операції, отримання активів за договором фінансової оренди, придбання активів шляхом емісії акцій тощо. І одиниця виміру – це 1000 гривень без десяткових знаків. Тобто ми працюємо з тисячма гривнями, і для того, щоб заповнити саме перший розділ за прямим методом, нам потрібно буде брати, знаєте, де дані? Вони беруться безпосередньо з регістрів бухгалтерського обліку. Отже, Дивіться, при використанні прямого методу, щоб визначити чисту зміну коштів, нам потрібно послідовно навести всі основні статті грошових надходжень і видатків, а різниця між ними формує якраз чистий рух коштів, причому окремо від операційної діяльності, це рядок 395, окремо від інвестиційної рядок 3295 і окремо від фінансової діяльності. Отже, як я вже сказала, прямий метод складання звіту руху грошових коштів базується на тому, що ми безпосередньо використовуємо дані регістрів бухгалтерського обліку щодо дебетових і кредитових оборотів коштів. Це рахунки каса, 31 рахунки в банках, 333 грошові кошти в дорозі, 334 грошові кошти в інвалюті, 335 електронні кошти і таке інше. Отже, нам потрібно вести детальну аналітику за цими рахунками, тобто роздрукувати собі обороти по відповідних рахунках, і таким чином ми можемо його скласти. Тобто ми маємо перед тим, як складати цей звіт прямим шляхом, мати, наприклад, залишки по рахунках, скільки у нас в касі, скільки у нас на рахунку, і подивитися обороти, скільки ми сплатили постачальникам, тобто обороти, дебет 631, кредит 311, інші рахунки є по списанню грошей з розрахункового рахунка. Точно так, також ми дивимося, чи ми не отримували ми кредити, тобто розглядаємо обороти в кореспонденції з 501, 601 рахунком. При отриманні оплати від покупців розглядаємо надходження на розрахунковий рахунок з відповідних рахунків. Крім того, розглядаємо і витрачання грошей на сплату податків, на виплату заробітної плати і таким чином складаємо цей звіт. Отже, давайте пройдемось по тих рядочках, які заповнені саме в моєму звіті, і подивимось, як такий звіт у нас складався. Ось я взяла всі надходження по реалізації продукції, ось вони у мене за звітний період прописані в рядочку 3000. Тобто це аналітичні дані по обороту дебету 30-го, 31-го субрахунків, з кредиту рахунку 36 і 70. Причому ми знаходимо тут надходження саме від основної діяльності за відвантажену продукцію, товари, послуги. І <clears throat> всі аванси у нас тут не наводяться, для них відводиться окремий рядок. І якщо вони у нас є і залишились не не відвантажені, вони наводяться в рядочку 3015. Якщо у нас відбувається надходження від повернення авансів, воно відображається в рядочку 3020. Ну і крім того, оскільки ми зазначаємо в цьому рядочку, також хотіла сказати вам, якщо ми зазначаємо в цьому рядочку наші надходження від реалізації продукції, це рядочок 3000, то слід пам'ятати, що ми наводимо тут саме обороти, тому ці обороти у нас включають і ПДВ, зокрема, так? Тому що ми дивимося саме надходження через оборотно-сальдову відомість, відповідні <clears throat> обороти по відповідних рахунках, як я вже сказала. Тепер в моєму звіті ми будемо заповнювати тільки те, що є на тому підприємстві, якого це стосується. Далі, тобто нам слід пройтися по всіх рядочках і заповнити, якщо у нас були відповідні обороти. Таким чином, як я вже сказала, нам потрібно мати дуже детальну аналітику по розрахунках, які тільки у нас йшли по рахунку, зокрема, 311. Давайте звернемо тепер увагу на наступний заповнений рядочок, це рядочок 3095. Що ж в ньому у нас відзначається? І чому тут, ви бачите, така досить велика сума? Справа в тому, що всі рядочки, які не розшифровані в попередніх рядочках, тобто вони не цікаві якби в цій звітності для окремого відображення, вони відображаються разом усі в рядочку 3095. А сюди відносяться, і там ми відшукуємо аналітичні дані до регістрів обліку грошових коштів в частині надходжень від операційної, саме операційної діяльності, тобто це обороти за дебетом рахунка 3031, субрахунка 333, 335, з якими ж рахунками 34, 65, 372, 374, 375, 377, 661, 682, 683, 685, 711, 719. Переходимо далі на витрачання. Ось в мене досить прості надходження, є надходження від реалізації, є повернення авансів і все інше, що в мене надійшло на розрахунковий рахунок з таких рахунків, як я назвала, воно включено в <clears throat> рядочок 3095. Тепер переходимо до витрачань. В рядочку 3100 ми відображаємо аналітичні дані до обороту дебет 63 з кредиту рахунків 30 і 31. Тобто це грошові кошти, які ми сплатили постачальникам і підрядникам за отримані товарно-матеріальні цінності, прийняті роботи і послуги. Причому, знову ж таки, сума авансів, якщо вона робиться наперед, тут не відображається, вона йде до рядочку 335, якщо вона є. А далі ми <clears throat> заповнюємо кожний рядочок в дужках. Це означає, що він буде вираховувати, тобто йти з мінусом. Бачите, з плюсами йдуть <clears throat> операції надходження, а в дужках йдуть операції витрачання. І ми дивимося, скільки ми витратили фактично грошей на виплату, не на нарахування, а на виплату заробітної плати, відрахування на соціальні заходи. Так? Тобто це буде у нас <clears throat> дані по обороту дебету субрахунку 651 у частині ЄСВ. А потім ми дивимося на зобов'язання з податків і зборів і окремо розглядаємо ще додатково, вказуємо, скільки приходиться на податок на прибуток, на ПДВ, на інші податки. Тобто загальна сума наводиться в рядочку 3115, я навожу її з плюсом, але вона в дужках, і це означає, що вона буде мінусуватися. І ось тут наводяться аналітичні дані, тобто це будуть дані по оборотам в дебет 641 рахунку податок на прибуток, 641 ПДВ, інші податки відповідно з відповідних рахунків 311, так скажімо. Ну і що цікаво, що якщо у нас були витрачання на оплату авансів, як я вже сказала, які залишилися як аванси, ми зазначаємо їх тут. Ну і далі розшифровуємо те, що тут прописано. Крім того, як і в надходженнях, у нас є такий рядочок, в якому заповнюється все, що не відображено в попередніх рядочках. По надходженням це рядочок 3095, а по витрачанням це рядочок 3190. І ось Потім чисто математично беруться всі надходження, які тільки є, 3039 і в моєму прикладі 5181, і ми віднімаємо все, що в дужках. І таким чином арифметично розраховується чистий рух коштів від операційної діяльності. Він зазначається в рядочку <clears throat> 3195. Ну і цікаво то, що у нас є ще витрачання або надходження, які стосуються, і тут я трошечки підправлю. У нас далі йдуть обороти від інвестиційної діяльності. Ну, що входить в інвестиційну діяльність, ми коротенько проговорили. Зокрема, в рядочку 3260 я відображаю, якщо я витратила кошти на придбання необоротних активів. Хочу показати, що ці витрачання наводяться в дужках, а от якщо я продавала, наприклад, основні засоби, необоротні активи і отримала від того гроші, то я б відображала їх вже з плюсом в рядочку 3205. Ось так це виглядає. Таким чином, цей звіт показує, що у нас від операційної діяльності, наприклад, є чистий рух коштів, тобто він, бачите, позитивний, і куди ми його витратили? А дивіться, ми його витратили на придбання необоротних активів, тому що ми, наприклад, розвиваємося і хочемо вкладати кошти, інвестувати їх в необоротні активи. Саме тому, коли ми підсумовуємо, що у нас вийшло, ми бачимо чистий рух коштів від операційної діяльності за мінусом витрачань наших коштів, які ми отримали від цього, на придбання <clears throat> необоротних активів. Ну і крім того, в мене можуть бути ще інші надходження. Це кошти, які ми отримали в результаті фінансової діяльності. І от давайте подивимось, що тут у нас є цікавого. Як я вже говорила, в мене є баланс і форма 2. І ось коли я відкриваю баланс, я можу подивитися в розділ перший пасиву балансу, і я бачу, що на початок звітного року в мене був неоплачений капітал, а на кінець звітного року його вже немає. Тобто заборгованість учасника по внесках у власний статутний саме у статутний капітал, вона погашена. Бачите? Тобто таким чином ось тут проходить надходження, якщо тут є сума на початок періоду, а на кінець її немає. Тепер повертаємось до нашого звіту. І тут я можу побачити цю цифру. Це будуть надходження власного капіталу, і вони враховані як саме грошові кошти. Таким чином, я бачу, що в мене є чистий рух грошових коштів позитивний від операційної діяльності, потім є витрачання на придбання необоротних активів і погашення заборгованості засновника по внесках в статутний капітал. Таким чином, чистий рух грошових коштів арифметично вийшов 124 в мене. Так? Тепер, що ця сума, як вона перевіряється? В мене в балансі є залишок коштів на початок року і на кінець року. І ось ця різниця якраз і показує, скільки коштів в мене або зменшилось, або збільшилось за поточний рік. І от якщо я відкрию, знов ж таки, баланс, я побачу в балансі, що в мене в рядочку 1165 якраз і наводиться сума, яка в мене є на початок періоду 1001 і на кінець звітного періоду 1125. Таким чином, форми в мене співпадають, вони мають співставність показників. Щодо співставності показників, хочу сказати, що коли ми заповнюємо цю звітність, ми маємо враховувати наказ Мінфіну від 11.04.2013 року номер 476, якраз методичні рекомендації з перевірки порівняності показників фінансової звітності. І от коли ми дивимось на звіт про рух грошових коштів, ми якраз і бачимо, що в рядку 3405 ми перевіряємо її відповідно до форми 1, графа 3 на початок періоду. Тепер далі ми дивимося, що у нас є на кінець звітного періоду, тобто 3415 – це на кінець звітного періоду, і ми це бачимо, і прямий рух грошових коштів у нас має співпадати. Крім того, зверніть увагу, що ви заповнюєте ще дані за минулий рік. І коли ви їх заповнюєте, то тут у вас Залишок коштів на початок року, ось він, має співпадати з залишком коштів на кінець минулого року. Тобто ось ця цифра і ця цифра мають співпадати, бо саме так вони перевіряються. Як взагалі перевіряється цей звіт? Ми беремо, перераховуємо документ, перераховуємо і дивимося, чи немає у нас помилок. Помилок немає. От якщо б отут, для прикладу, в мене не було цифри або була помилка, тоді б була помилка. І ми б її бачили. Ну і крім того, баланс також складений в мене правильно. І таким чином ось ця інформація, яка йдеться по рядку 1165, у нас відображена повністю правильно. От при перевірці його ми бачимо, що протокол перевірки не дає нам помилки. А так само ми будемо діяти і тут. Ми її перерахували, цю форму, і перевірили. І бачимо, що немає помилки. Ну, що далі робити? Тепер за звичайним шляхом, наступними діями у нас буде передати звіт на підпис, ну і потім його в складі повної фінансової звітності відправити через єдине окно, яке є шлюзом до бази даних, звідки їх може забрати і податкова. Таким чином, коли ми складаємо цю звітність, ми обираємо літеру S, і за прямим методом ми складаємо її саме за цим ідентифікатором форми. І у складі повного комплекту звітності, який ми підписуємо, ми подаємо через єдине окно, і далі таким чином податкова може взяти цю фінансову звітність. А от що робити з аудиторським висновком? Бо я вже сказала, що треба подавати в податкову повну фінансову звітність після того, як вона була вже перевірена аудиторами. Чи нам необхідно заходити і все це дублювати в електронному кабінеті платника податків? Ні, так робити не потрібно. Справа в тому, що за роз'ясненням податкової ви можете подати ось саме в такий спосіб через єдине вікно, через програму M.E.Doc, комплект фінансової звітності, а аудиторський висновок в форматі PDF ви можете подати через меню листування, через електронний кабінет. Тобто спочатку ви подаєте фінансову звітність через єдине окно з літерою S, потім подаєте через кабінет електронний платника аудиторський звіт, і податкова бачить надісланий комплект звітності і аудиторський висновок. Таким чином виконується повністю ваш обов'язок по поданню повного комплекту фінансової звітності у складі 5 або 6 форм. І от наразі ми з вами розглянули, як скласти звіт про рух грошових коштів прямим методом.